Продовження. Було хмарне, але тепле червневе надвечір'я. До того місця, з якого видно було безлюдний острів, довелося йти досить далеко. Пеппі несла човна, тримаючи його над головою, а на коня вона навантажила великий мішок і намет. «А що ти везеш у тому мішку?» – спитав Томмі. «Їжу, вогнепальну зброю, ковдри і порожню пляшку», – відповіла Пеппі. «Бо я вирішила, що задля початку хай це буде приємна аварія. Звичайно, раніше, коли розбивався корабель, я підстрелювала антилопу або ламу і їла сире м'ясо. Але, мабуть, на цьому острові немає ні антилоп, ні лам, то було б смішно загинути з голоду через таку дрібницю. «А навіщо тобі пляшка?» – спитала Аніка. «Навіщо пляшка? Ти ще й питаєш». Звичайно, в корабельній аварії найважливіший корабель. Але після нього пляшка. Тато вчив мене цього ще в колисці. «Пеппі, – казав він, – байдуже, що ти не забудеш помити ноги, коли тебе запросять до королеви. Але не забудь узяти пляшку, коли ти готуватимешся до корабельної аварії. Без неї краще взагалі сидіти вдома». «Ну, добре, добре. Але навіщо вона?» – спитала Аніка. «Ти ніколи не чула про пошту в пляшці?» – мовила Пеппі. Потерпілі пишуть записку, в якій прохають допомогти, кладуть у пляшку, міцно затикають ту пляшку і кидають у море. Пляшка пливе просто до того, хто тебе має рятувати. Бо як інакше можна врятуватися після корабельної аварії? Чи ти хочеш лишити все на призволяще? Ну, ото гарно придумала. Та ні, тепер я зрозуміла, відповіла Аніка. Невдовзі діти були вже біля озера, посеред якого виднів безлюдний острів. Крізь хмари пробивалося сонце і привітно освітлювало свіжу зелень.
Чудово! Я такого гарного безлюдного острова ще ніколи не бачила, мовила Пеппі. Вона швидко спустила човен на воду, зняла з коня вантаж і скидала все на дно човна. Аніка, Томі і пан Нільсон стрибнули в човен, а Пеппі поплескала коня по шиї і сказала: «Любий конику, я так хотіла б тебе взяти, та не можу. Але думаю, що ти вмієш плавати. Це ж так просто. Ось глянь». І вона, як була одягнена, так і шубовснула у воду. Трохи поплавала, широко загрібаючи руками. Плавати страх як гарно, а коли хочеш, щоб було краще, то можна погратися в кита. Ось так. Пеппі набрала в рот води, перекинулася на спину і випустила воду стовпчиком. Ну, по коневі не видно було, щоб ця гра йому сподобалась. Та коли Пеппі залізла в човен, узялася за весла і відчалила від берега, він кинувся у воду і поплив за дітьми. Ну, щоправда, він не грався в кита. Коли човен був вже біля острова, Пеппі крикнула: «Всім вичерпувати воду!» А за мить додала: «Надаремно! Доведеться покидати корабель. Рятуйтеся, хто як може!» Вона побігла на корму і стрибнула вниз головою, але швидко виринула, схопила човна за мотузку і попливла до берега. Я мушу найперше врятувати харчі, а команда нехай почекає, мовила вона і прив'язала мотузку до каменя. Потім вона допомогла Томі й Аніці вибратися з човна. Пан Нільсон вистрибнув сам. Сталося диво! Гукнула Пеппі. Ми врятовані! Принаймні на якийсь час, якщо на острові немає людоїдів і левів. Кінь також доплив до острова, виліз на берег і почав струшувати з себе воду. «М, дивіться, наш штурман також урятувався!» – радісно вигукнула Пеппі. «Треба провести воєнну нараду!» Вона витягла з мішка пістолета, з якого, якого знайшла колись на горищі в матроській скрині, і, тримаючи його в руках, сторожко оглянула навколишні кущі.
Що там таке, Пеппі? Занепокоєно спитала Аніка. Мені вчулося, що в кущах забурчав людоїд, відповіла Пеппі. Зайва обережність ніколи не завадить. Бо нащо було рятуватися, вибиратися на берег, коли тебе потім мають з'їсти з тушкованою городиною? Проте людоїдів ніде не було видно. Вони поховалися, мовила Пеппі. Або сидять удома і по складах вивчають з куховарської книжки, як нас краще зварити. Та коли вони з'являться, я їм скажу, що не дозволю тушкувати себе з морквою. Я її страх як не люблю. Ох, Пеппі, не кажи такого страхіття, мовила Аніка й здригнулася. Ти теж її не любиш? Попросимо їх, щоб не брали моркви. Але насамперед треба поставити намет. Так Пеппі й зробила. Невдовзі в сухому місці на березі вже стояв намет. Томі й Аніка відразу залізли в нього, і їм там дуже сподобалося. Неподалік від намету Пеппі розклала кружечком камінці і почала носити туди хмиз. О, це так добре, що в нас буде багаття, зраділа Аніка. Певне, що добре, мовила Пеппі. Вона заходилася терти один об один два шматки дерева. Томі напружено стежив за нею. Ти хочеш добути вогонь тертям, як дикуни? Захоплено спитав він. Хотіла добути, відповіла Пеппі. Але в мене аж пальці затерпли. То не страшно, як я просто підпалю хмиз. Зараз пошукаю сірників. За кілька хвилин над купою хмизу вже застрибало веселе полум'я. Томі сказав, що йому ще зроду не було так гарно, як тепер біля багаття. Так, біля багаття гарно сидіти, а ще воно відлякує диких звірів, мовила Пеппі. Як яких, яких диких звірів? Тремтячим голосом запитала Аніка. Наприклад, комарів, відповіла Пеппі, задумливо чухаючи те саме місце на нозі, де її вкусив комар. Аніка з полегкістю зітхнула.
І, звичайно, левів, додала Пеппі. А от проти гадюк і американських бізонів багаття не допомагає. Пеппі погладила пістолет і сказала: Але не бійся, Аніко, з цією штукенцією ми не пропадемо. Пеппі зварила на вогні каву. І тепер діти сиділи навколо багаття з чашками і бутербродами в руках і почували себе щасливими. Пан Нільсон примостився на плечі в Пеппі, також пив каву, а кінь часом простягав морду, щоб йому дали шматок хліба чи грудочку цукру. А крім того, навколо росла буйна соковита трава, в якій він пасся. Буде продовження.